Написала мені жінка, що ти така недовольна? Їдь додому. От е, мені цікаво, в який момент е, люди настільки озвіріли. Просто то лі вони були такі раніше, ще до повномасштабної я намагалась щось вести, якийсь блог, ну такий трошки. Е, то був якийсь хейт, але не настільки. Я просто в шоці, настільки люди стали такі ненавидіти один одного. Коли ти приїжджаєш за кордон, тут е, є люди, які переїхали е, задовго до тебе, типу, як заробітчани, да? А ти ж приїхав як біженець, і тобі держава там надала спочатку житло, там якісь виплати. То, що ти будеш потім це все відпрацьовувати, це нікого не хвилює, але вони кажуть, що вам це безкоштовно, ми бідні нещасні, а ви сидите на виплатах, нічого не робите. Кстати, пишуть е, і люди, які в Україні, що типа сидимо на виплатах, нічого не робимо. От мені цікаво просто, е, кому яке діло? Ну от реально, ти платиш з свого карману чи що? В чому вообще проблема? Я не понимаю. Як собаки вообще. Е, я колись виставила, ще рік назад я почала вести TikTok. От. І рік назад, ну, по приколу виставила е, пост. Що в мене було, що в мене є в Норвегії, чого не було в Україні. Я, звісно, очікувала, що будуть якісь коментарі. Але не до такої ж степені. Ось, і я просто, ну, по приколу виклала. Не з тим посилом, що в мене не було грошей на це в Україні. Ось. А просто, наприклад, там е, в мене не було велосипеда, бо я жила на високому поверсі, і нащо мені в місті велосипед, якщо є машина, таксі, маршрутка, фух, і тому подібне. Тут мені велосипед притарабанив сусід. Сказав, безплатно бери, користуйся. От. Хтось там віддавав безкоштовно, а тут, типу, ти все одно, якщо в тебе якісь вихідні, ти катаєшся. Бо природа, дивіться, яка гарно, чого не покататися на велосипеді, правильно? В Україні він по стоку по скоку, особливо в місті.
Е, потім, що в мене не було посудомийки. От. Ну, вона тут старенька, але, ну, типу, в Україні не було, не бачу потреби, не бачила. Типу, помити пару тарілок, там в Україні там е, замовиш якусь доставку, кудись ходиш в ресторан. Наше це все було. Ось. Що там ще робот-пилісос? Знову ж таки, я не працювала в Україні, тому, типу, для мене попилососить не складало ніякого труда. Ось. Боже, люди там таке почали писати, що ти бомжиха, що ти приїхала, нас позориш, ти продалась за стару посудомийку і велосипед. Е, залетіло <clears throat> цей пост, там були картинки такі, на двісті тисяч. Ну, там був якийсь захист в мою сторону, що, типу, людина просто поділилася. Ну, там мало дуже. Більшість просто такі гадості писали, що я не знаю. Потім всякі що ці пишуть ем, люди, які раніше приїхали, типу, ах, ви безсовісні, вам все на блюдечки з золотою кайомочкою. А те, що люди приїхали і просто їхали в нікуди, лишилися всього. Дай Бог, якщо у когось залишилась там квартира, хата чи ще щось. А також ж люди лишилися своїх домівок, і це, типа, все спакувати в один чемодан, і ти їдеш, ти не знаєш, куди ти їдеш, не знаєш, що тебе жде. Каже, ви вибрали там, де виплат більше. Ну, ясно, що люди вибирають там, де краще. Типу, а чо? Що ні? Я не розумію. Людина ж, якщо, наприклад, вона хоче жити в якомусь більш нормальному будинку, чи їздити на нормальній машині, вона ж вибирає нормальну машину, правильно? А не «Жигулі». Так само і люди. От вибирають кращу країну. Фух. Це в Україні що залишилось. Було ж, а, було недавно, чи взимку, а, було взимку, чи коли, що Норвегія більше не дає захист тринадцяти чи чотирнадцяти областям.
Я ж це також опублікувала в себе в Тіктоці. Боже, це якийсь портал в ад, чесне слово. Люди таке почали писати. Я не пойму, в який момент ви стали настільки гнилими. Просто пишуть, жінка з Харкова пише: та ви западенці. Кстати, те, що я коли публікую картинками, от, без свого голосу, себе не записую, всі думають, що я западенка. Ось. Але якщо бачать мої відео, то, звісно, мене суржик мій видає. От. І вона, типу, написала: ах, ви западенці, чуть ли не прокльони там всякі писала. Типу, ви виїхали, а для нас місця нема. Для кого нема місця? Типу, хтось приїхав і когось не взяли, чи що? Чи сказали, на вашому місці западенці? Ну, чесне слово, люди, я капець. Типу, ми не можемо виїхати. Так це ваші проблеми, що ви не можете виїхати. Хто вас держить? Западенці за ноги чи хто? Я от їхала е, з Полтавської області до кордону з Польщею дванадцять годин. В чому проблема? Ви що, на черепахах їдете чи що? Я не розумію. От. І така ненависть. Типу, он, виїхали, квартири свої здають. Я вас, може, конечно, удивлю, но в Києві теж квартири здають. І в Харкові, в Одесі. Скрізь квартири здають, і ціни, вибачте, не по п'ять тисяч гривень. І багато хто там, я не знаю, з других областей виїхав там. Е, з Харкова, з Сум, з Києва. Теж свої квартири здають. Представляєте? От. Ніхто безплатно нікого не бере. Так, другий момент. То, що, наприклад, в моїй області е, от, зона бойових дій, далі через п'ятдесят кілометрів, навіть тридцять, люди також дають квартири тим, хто прямо на стикі з Росії. Теж здають квартири, ви представляєте? А те, що в Донецьку здають люди квартири військовим, как бы, Що ви здаєте? Що ви безплатно пустити не хочете? Ну там військові беруть якийсь, типа, отгул, як там їм дається, ну, типа, помитися, передохнуть, знімають квартири. Тоже такі ціни луплять, ви о чому? Що про це всі мовчать? Коли в чотирнадцятому році почалась війна, це АТО. Ви що, в Дніпропетровську квартири не здавали? В Харкові квартири не здавали? Ви о чому вообще? Люди, типа, люди виїхали з Западної, нехай самі їдуть. Вам то що? Ну, типу, є діти маленькі, які бояться тривог. От е, пару місяців назад е, в Хмельницькому загинуло чотири людини від прильоту. І як, як ви, от, коментатори, східняки, якщо можна так назвати, ви, ви би хотіли опинитися на місці цих чотирьох людей? Чи ні? Я би лично не хотіла. І, типу, сидіть десь на Западної і ждать, може приб'є, а може не приб'є. Вот. То, типу, звісно, там менше всього, ну, типу, туди щось долітає, менше. Але багато. Там діти також бояться тривог. І також сам П П О збиває. Просто, просто наші люди дивляться, типу, а що там в Донецькій області, в Харківській, ще десь в Сумській. Наприклад, у мене в моїй області кожен день когось прибиває. Но про це ніхто не говорить. Тому що одна людина, а не е, в багато, розумієте? І про це новини не пишуть. От. Головне, що? Раніше, коли одна людина загибла, це була трагедія. А зараз це якось буденність така, знаєте? І це дуже, е, дуже грустно, коротше. Ось. Е, я не знаю. Кажуть, в Полтаві безпечно. Ну, безпечніше трошки, чим в Харкові. Не так часто, хоча я ось поїхала рік назад, і дівчата кажуть, що зараз взагалі, ну, все усугубилось. Ось. Зараз п'ятнадцять п'ятсот людей нема.
Е, зараз чотирнадцять, п'ятнадцять, е, п'ятнадцятий помер в лікарні. Людей нема в своїх будинках, в квартирах. Просто в- рознесло все. То ви рахуєте це безпечно? Типу, пишуть, у вас, у вас безпечніше. Та ніхто не каже, що е, в нас там в когось, в якихось областях безпечніше. Але, повірте, люди теж бояться. Бояться. В цей момент ти можеш стати один із тих, хто лежить під, під завалом. І хорошо, якщо ти виживеш. Розумієте? І мене оце так просто бісить, що люди таке пишуть, такі гадості. Я вже не кажу, що люди просто, просто ненавидять один одного. Чого, наприклад, е, <clears throat> чого, наприклад, там, допустим, араби, вони всі підтримують один одного. Е, от, вони там друг за друга порвуть. Наші, аби обосрать, аби просто зробити якусь гадость. Я вже не кажу написати, що ну, слава Богу, в моїй комуні, в моїй школі мені погані люди не поп... мені попадались тільки хороші люди. Тому пишіть свою думку в коментарях. Все, пока.